Вітаю, друзі! Гарного всім дня! І нехай ось цим днем в наше життя прийде все саме-саме найкраще, чого кожен з нас очікує і бажає. Сьогодні я хочу зробити відео на тему томатний сік. Томатів багато, незважаючи на те, що є дуже сильні коливання добових температур, але томати треба збирати, щоб вони не псувалися. І хочу сказати, не все так гарно відбувається, як здається на перший погляд. Є й розчарування. Звичайно, ті томати, які вирощуєш щороку зі свого насіння, вони такі гарненькі, вони такі смачнючі. А є томати, от купила ось на задньому плані, на задньому оцьому рядочку, бачите, це мали бути великоплідні томати. Я сподівалася, що я і отримаю їх, а подивіться, що вийшло. Дуже часто мені говорять про те, що я вирощую гібриди там еф два, еф три в мене виходить, і що е, невідомо, е, як вони себе покажуть наступного року. Я погоджуюсь з цим, але подивіться, оце сортові томати. Ось це сортові томати, насіння яких я купила в магазині. І що я маю? Ну, зовсім нічого. Перші китиці там щось зав'язалося, ми зібрали, але ви бачите саму картину. Ось такі вони мілкі. Ну і, вибачте, нікому навіть не потрібні. Просто зайняли місце і відібрали той час, який я на них потратила.
Ну ось, друзі, я зібрала частину своїх томатів. І хочу сказати, ви бачите, вони тут зовсім-зовсім різні є. Я беру з таким розрахунком, щоб коли вже був сік, то моя велика каструля на двадцять літрів, ну, не була дуже повна, тому що при кипінні, щоб все не втекло.
І знову ж таки, томати самі-самі різні. Ось це великий воїн, ось такі чудові малинового кольору. Це бураківські улюбленці, це улюблене свято, ось такий томат. Це Христина Ватчева. Думала, що вони в мене не такого кольору, що вони мають бути малинові. Але зараз я вам його розріжу. Ось такий томат в розрізі. Він рожево-малинового кольору, дуже соковитий, дуже м'ясистий, є кислинка, є солодинка. Всього достатньо, смак просто збалансований. Запитаєте, навіщо я додала сюди ось ці зелені крила янгола, то я вам скажу, в кожного помідора є свій смак. І коли ці смаки всі зливаються в одне, томатний сік получається просто чудовий. Ось тут в мене ще є король Кінг, чудовий серцеподібної форми томат.
Також диво Арканзасу. Ось цей томат, ну, взагалі-то, ну, ні з чим не сплутаєш. Подивіться, які ось тут спалахи йдуть. Так, це теж біколор, але подивіться, який він чудовий. І ще хочу зупинитися на томаті. Це у відкритому ґрунті томат сливка, дуже тверда, який має назву шейк. Він низькорослий, дуже врожайний і на розрізі має ось таку товсту стінку. Смак гарний, гарний смак, і тому я думаю, що й заготовки будуть дуже смачні. Томат ось такий двокамерний, такий м'ясистий, солодкуватого смаку, кислоти взагалі немає. Ось цей томатик можна вирощувати, тому що він і врожайний, і, ну, я вам скажу, поки що він в мене ще не захворів, і смачний.
Ну що ж, друзі, вже сік готовий. Я маю на увазі, томати я переробила. Сік виходить дуже гарного ось такого кольору. Побачите, звичайно, це поки що важко, тому що тут ще залишилася піна. Хоча більшу частину я ось відібрала. Розумію, що ви зараз скажете, що нащо її прибирати, якщо вона осяде. Так, я погоджуюсь з вами, але ви бачите, що до верха ємності в мене тут залишається небагато, а мені треба ще переробити жмих. Жмих я буду перероблювати комбайном на пюре. І ось це пюре я додаю до соку, сік буде густий і дуже смачний.
Добре, що погода дозволяє, і всі ці операції можна робити на дворі, а не на кухні. Ну, тепер ось цю соковижималку я буду міняти на свій комбайн. А ось жмих. Раніше жмих цей я просто закручувала точно так же, як і сік. І додавала потім взимку в капусту, в голубці, в перець фарширований. Получається дуже смачно і нічого не треба вже купувати. Ну і жмих, я вам скажу, він теж соковитий і можна його використовувати дуже і дуже добре.
Ну, а щоб сік був густий по-справжньому, я використовую ось таку насадку. Такий собі пропелер, як ви бачите. Сюди я буду викладати жмих, вона буде перекручуватись, а вниз сюди буде спадати вже готове пюре.
Раніше цей жмих просто викидала. Коли стала старше, почала його через сито перетирати. Ну, а тепер, як кажуть, прогрес не стоїть на місці, і в нас вийшло десь більше двох літрів ось такого чудового пюре. Ну, а жмиху, жмиху ось, всього-навсього в нас залишилося шкірочки та насіння. Ну, я навіть не знаю, можливо, півлітрова баночка з шістнадцяти літрів соку. Думала, що переробила весь жмих, але потім побачила, що під соковижималкою ще є. І я вже помила комбайн, але прийшлося працювати далі. Ну що ж, додаємо ще один літр ось такого чудового пюре, яке я зараз з'єднаю з соком. Ну і буду варити. Ця кастрюля розрахована на двадцять літрів. І ви бачите, скільки соку у мене є. Змішала сок з пюре, вийшло десь літрів вісімнадцять, я так думаю. І це вже не перший раз я роблю. Ну, дітям давала, вони зробили теж дуже багато. Але якщо воно є, то його ж треба з ним щось робити. Консервація, я маю на увазі консервувати самі помідори, вони в нас вже не йдуть. Діти виросли, уїхали, а сік подобається всім. І на кожен літр соку я додала чайну ложку солі, дві чайних ложки цукру. І на око кинула, як ви бачите, ось тут є горошини чорного перцю. Не духмяно, а саме просто чорного перцю. І хочу сказати, можна було і нічого не додавати, тому що сік сам по собі дуже смачний. Але для того, щоб ось підсилити цей смак, тому я завжди додаю трошки солі і трошки цукру. Ну от і все, друзі. Томатний сік вже готовий до зими, як кажуть. Він достатньо густий. Оце він вже постояв ніч, і ви, як бачите, немає такої взвісі, як кажуть, зверху водичка, а знизу сам сік. Сік вийшов густий, дуже смачний. І хочу сказати, щоб сік не, не загубив ось той свій смак і колір, його не треба довго кип'ятити. Ну, десь хвилин п'ять-сім, це якщо він іде у вас без цукру і солі. Якщо ви додаєте ці складові, то для того, щоб він добре розчинився, то його можна проварити до десяти хвилин. Ну, кругом написано, що цього часу вистачає, щоб сік добре простерилізувався. У мене вийшло трошки більше. Чому? Не із-за солі і цукру, тому що я це додаю все разом і добре переміщую, перемішую щоразу.
Але із-за того, що дуже велика ємність була, все-таки вісімнадцять літрів, то це багато. Поки він закипів, кипів він починав е, е, кипіти під кришкою, щоб не було дуже сильного випаровування. А потім, звичайно, прийшлося вже кип'ятити без кришки, щоб сусіди не спіймали мій сік в себе. Ну от і все, друзі. Здоров'я вам, миру, добра, насолоджуйтесь томатами, заготовками і бережіть себе і свою родину.